Пахне рідне село тишиною лугів, і роздоллям небес, і піснями гаїв, і полями, де сонячно світить добро. Моє рідне село, моє рідне село. Дорогі краяни із близьких і далеких сіл Богородчанської землі, гречні газди і газдині, вас вітає мальовнича Саджава!
Вийшло рідне село під музики гучні, заспівало воно коломийки дзвінки, у далекі дороги синів провело моє рідне село, моє рідне село. Від глибівчан працьовитих співучий низький уклін богородчанцям та гостям.
Будить рідне село і зорю, і росу. Я любов до землі все життя пронесу. Все, що бачу навкруг, все в мені проросло. Моє рідне село, моє рідне село. З низьким поклоном і щирим добрим словом до нас завітали співучі і працьовиті хмелівчани.
І хлібом, і цвітом, і прадідом дідом, калиною в лузі, хрещатим барвінком і піснею мами, що сіє добро, гріє душу село, моє рідне село. З любов'ю та миром і запашним короваєм щиро та привітно глибоке вітає.
Щиро вітаємо організаторів культурно-мистецької акції «Мистецтво одного села» і запрошуємо їх на сцену.
Щиро запрошуємо на сцену Парафана Тараса Дмитровича, Короляка Дмитра Федоровича, Консур Лілію Захарівну, Канюк Галину Михайлівну, Помазан Наталію Євгенівну, Гуляка Василя Михайловича, Ковальчука Василя Антоновича, Даниша Василя Степановича, Драгомирецького Івана Михайловича, Гунчак Оксану Йосафатівну, Урсуляка Івана Михайловича, Луніва Володимира Васильовича, Пеклич Романа Григоровича, Кубірку Наталію Михайлівну, Романюка Руслану Романівну, Федорко Галину Миколаївну, Слободяна Володимира Івановича, Скрипника Мирона Дмитровича, Мисліборського Леопольда Віталійовича, священників сіл Саджава, Глибівка, Хмелівка, Глибоке і селища Богородчан, декана Богородчанського деканату, депутатів районної ради сіл Саджава, Глибівка, Хмелівка і Глибоке.
Ініціатором проведення сьогоднішньої акції є відділ культури і туризму Богородчанської районної державної адміністрації.
Є добра традиція в українського народу кожну добру справу розпочинати і завершувати молитвою. Тому ми сьогодні просимо священників Господніх храмів села Саджава, Глибівка, Хмелівка, Богородчани, Глибоке і декана отця дати Боже благословення на успішне проведення нашої акції.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, дорогі присутні на цьому святкуванню нашої української вишивки, нашого народного промислу, декоративно-прикладного мистецтва. Сьогодні радіє наше серце, що ми сьогодні оцю зробили виставку і розпочали її діяльність. Вона буде продовжуватися в цьому році поточному. Кожне село буде виставляти свої ті народні промисли, оті діла чудових рук народних, працьовитих, які своєю працею, своїм розумом вказують на те, що є подобою Божою, що кожна людина є творіння, є індивідум, яка може творити щось добре в цьому життю. Немає людини на світі якоїсь поганої, тому що кожна людина, як творіння Боже, вона приступає до тої чи іншої праці, і вона хоче зробити якнайкраще. І щаслива та людина, яка робить цю працю з Господом Богом, розпочинаючи, бо благословенна та праця, ті діла звершені будуть для кожної з нас людини. Сьогодні, дорогі в Христі, я би хотів казати про те, що на виставці багато виставлено робіт Тих народних умільців. І це означає про те, що ні одного виробу немає одинаково, так як немає одної людини, подібної в світі. Адже всі ми є різні за своїми характерами, за своїм розумом, за своїми почуттями. Але повинні знати, що ми творимо добро в цьому світі, і хоч би нам прийшлося робити хоч якусь одну справу, то ми ніколи би не зробили одну й ту саму річ одинаково, хоч би нас стільки було, тому що кожна людина має свій особистий почерк, розпис, і вона робить ту чи іншу річ по-своєму, виливає свою любов, виливає свої почуття, виливає свій розум для того, щоб це було красиво. І тому ми отою красою повинні не соромитися, ми навпаки повинні підтримувати і розвивати народні промисли поміж собою, бо тому що це є культура, це є розвиток нашої нації, і на це, на що вказує про те, що ми не пропадаємо, а що ми живемо, і що ми готові піднятися навіть з колін, щоби був розвиток нашої держави, нашої отої культури української. І це підтверджує оцю нашу дійсну ту культуру людську, що ми є цивілізований, розвинений народ, що ми можемо творити великі справи у цьому своєму життю, ідучи дорогою життєвою. Дорогі в Христі, браття і сестри, ми повинні знати про те, що оце добро ми повинні робити не тільки для себе, для своєї користі, але і добра своїх ближніх. І ніколи не соромитися те, що ми вміємо щось зробити. Тому що був недавній той час, я би хотів поринути у своє дитинство, пригадати шкільні роки, той час, коли були міжурочні перерви, коли заставляли нас говорити російською мовою, і ми ховалися і говорили по українській мові. Але Богу дякувати, що це недовгий той був процес, так як і недовгий той був процес, коли заставляли нас ходити на різні шкільні такі міроприємства, а в той час коляда була і засікали тих дітей, які йшли колядували і казали, що не закінчать успішну школу, щоби не колядувати, а щоби займатися у час святкування спортом чи іншими якимись такими спортивними іграми. І навіть обіцяли про те, що школа не буде закінчена як треба, але Господь Бог опікувався такими дітьми і успішно завершували школу, продовжували своє навчання. Був такий час той недалекий, коли Знаю чоловіка, який вишивку свою ніколи не скидав з себе, особливо у святковий час чи недільний. Він святково одівався і він виходив між люди. В тому часі товариші його сміялися і казали: скинь з себе оцю ганчірку, бо тому що дивися, ми всі при галстуках, ми всі в костюмах, а ти збираєшся у вишиту сорочку. Це вже давно відмерло, це вже давно віджило. Але це було не для чоловіка, тому що він любив своє. Особливо тоді, коли сказали, що незалежна наша Україна, він один із перших взяв синьо-жовтий стяг і поставив на своїй хатині. І знову друзі приходили до нього і казали: в скорому часі тебе вивезуть звідси, або в скорому часі знайдуть тебе десь на окраїні лісу з твоєю сім'єю. Але знову ж чоловік, він тішився тою незалежністю, але в скорому часі він побачив, що ті друзі, які глузували з нього, одівають вишивані сорочки і шукають собі доброї вигоди шукають собі тої вигоди для того, щоби сповнювати свої кишені добром і тим самим підфарбовуватися під нову владу, яка настала. Ми бачимо сьогодні нашого дорогого президента Віктора Ющенка, який не цурається української вишивки, не цурається української сорочки, але показує той приклад, як ми маємо пошанувати своє українське. І тому радіє моя душа, дорогі браття і сестри, радіє тим, що не вмирає наша культура, вона є возвеличена перед Господом Богом, тому що український народ, він є вибраний народ Господом Богом, і ми повинні любити всі народи всього світу, але свого ніколи не цуратися. Ми повинні любити всі народи і йти назустріч одним одним, але своє вище класти понад усе на світі, а значить поважати свою вишивку, різьбу, художні справи, ліпку, от бачимо кераміку, ми бачимо гончарські всякі справи такі, і це є той трудолюбивий, той наш народ, який вміє багато чого зробити доброго в цьому життю. І тому нехай же Боже благословення спочине у кожному із наших сердець. Я бажаю, дорогі, щоби ця культура ніколи не занепадала, і вона ніколи не занепаде, коли буде у нас свята віра в Господа Бога, коли ми будемо щиро молитися до Господа Бога, Господь буде благословити нас обильними ласками з небесних висот, тому що Він звертається до нас, каже, моліться цілому своєму існуванню. Молімося, і ми будемо не тільки 15 років у незалежній Україні, до якої йшли наші прабатьки, Через віки несли оцю вишивку, коли хотіли, щоб ми забули за все на світі, за свою культуру, за мову, за спів солов'їний. Ми сьогодні відновлюємо все. Ми не відновлюємо, ми просто живемо. Ми просто радіємо, що ми є діти України, що ми є діти Божі. І нехай же Боже благословення сьогодні і назавжди спочине в наших всіх серцях. Будьмо з Господом Богом, а Господь буде благословити цілому нашому існуванню. І тому народні промисли ніколи не вмруть. Українська наша пісня ніколи не вмируща, вона є солов'їна, вона є співуча, вона є для прослави нашої землі і Господа Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй і благослови. Благослови, добрий, милосердний і люблячий Боже, сьогоднішній день і всіх присутніх сьогодні у цих урочистостях з нагоди 15-річчя, яке ми готуємося, це культурно-мистецьку акцію, фестиваль кожного села нашого району, щоб всі разом спільно ми могли прославити кожне наше село, тих умільців, тих митців, які проживають у ньому, щоб кожен міг відчути себе українцем в своїй рідній землі, щоб ті традиції нашого народу, щоб вони розвивались і продовжувались. Пречиста Діво Марії, покровителька нашого району, благослови усіх наших присутніх тут у залі, тих, які будуть виступати протягом цілого року. І дай їм сили, дай їм віру, дай їм любов, щоб вони гідно могли прославляти наш Богородчанський край. Перед тобою, пречиста Діво Марії, Свята Церква сьогоднішній день благословляє цю чудову акцію відродження кожного нашого села. Нехай Божа ласка, Його безмежна любов буде присутня у кожному домі, кожному серці. Нехай вона запалить іскорку тої любові безмежної у кожного із нас. І нехай наша Україна буде прославлена по цілому світі. Амінь. Боже благословення, нехай зійде на вас всіх, перебуває з вами сьогодні і всі дні життя вашого. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
На щире вітальне слово запрошуємо голову Богородчанської районної державної адміністрації пана Тараса Парфана.
Доброго дня, шановне зібрання. Українська культура сягає своїм коренем у далеке тисячоліття. Князі Київської Русі розпочинали будувати українську державу. Продовжували будувати галичани. 600 років назад повстала і потім зникла Галицька держава, яка внесла величезний вклад у розвиток української культури. Однак потім, коли плямою на українські землі упала Московщина, українську культуру спробували перетворити на шароварщину, на щось таке, що було вигідно Росії, на щось таке, щоб українці думали, що вони нація, але щоб тільки думали і ніколи нею не стали. Однак не вдалося їм цього, тому що в кожній сім'ї, у кожній родині зберігалися традиції, зберігався побут, зберігалося вміння і бажання бути українцем. І повстала Україна у листопаді 2004 року. Повстав дух українства. Сьогодні ми хочемо, коли започаткували цю акцію у нас в районі, щоб повстав не тільки дух, а повстало й тіло. Щоб кожна сім'я, кожна родина, кожне село змогло показати іншим, чим воно живе, чим воно багате. І щоб оте багатство, яке у нас є, яке пронизано українською історією, яке пронизано українським духом, вийшло за межі цієї родини, вийшло за межі села, вийшло за межі району. Тільки цінуючи працю кожного, тільки цінуючи те, що кожна людина вкладає у розвиток своєї держави, ми зможемо добитися, щоб нашу державу цінували за межами, щоб цінували її у світі, щоб цінували те українство, те найкраще, що у нас є, на чому стоїть і твориться українська нація. Я думаю, що сьогоднішній початок, він дасть надзвичайно великий поштовх у розвитку цієї творчості, у розвитку українського духу у кожному селі і в кожній родині нашого району. І, мабуть, ми самі сьогодні ще не усвідомлюємо того результату, який ми отримаємо, коли завершимо цю акцію. І, мабуть, це буде тільки початком, вся акція велетенського розвою, велетенського розвитку українства в районі і українства в цілому. Дякую вам, хай щастить учасникам і всім глядачам.